Оп, оце вже після утеплення результати. Красота, все закривається, все красиво. Як відкриваю, так і споминають. Романий хрест. Ти <ріст> <ріст> ка що? Ну, приємно, дуже приємно. Більш морально, поки трохи відійшли оце... від тих обстрілів і... і з мислю той, що там все бросили і приїхали сюди. Ну. Городик посіяли трошки, картошечки, да. шиї там посадили. Ми е, поміняли два вікна оці, е, двері утепли, ну, поставили, бо там були вони зовсім такі худенькі. Зима була би, не холодна, ну сирость, а благодаря тим, що піджав їх і утеплив, вийшли учі з зимовки. Ну, програма ваша допомогла мені крепко. Красота. Утром всі в чайок пить і любуюся.